Статус обмежено придатний скасовано. Мільйони українських чоловіків відтак змушені цього року знов проходити ВЛК. І там варіантів небагато: або придатний, або непридатний. З якими хворобами тепер мобілізуватимуть, а з якими ні? І чи потрібно доводити свої діагнози? І як зробити так, аби у них не сумнівались? В цих нюансах розібрався і зараз усе розповім. Поїхали! Отже, на початку квітня президент підписав законопроект під номером 10313. Якраз він і передбачає скасування статусу обмежено придатний. Що ж далі, запитаєте ви? Зараз все розповім. Скасування статусу обмежено придатного не означає автоматичного переходу на статус придатного чи непридатного. А відтак чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, тепер повинні пройти повторний медичний огляд. На це відведено 9 місяців. Тобто остаточний термін, коли це можна зробити, це 4 лютого 2025 року. Що таке ВЛК? Як відбувається ця процедура? Я робив про це окремий відеоролик. Раджу переглянути. Посилання залишу в описі під цим відео. Але зі статусом обмежено придатний відразу бігти до ТЦК я б не радив, адже у тому ж ухваленому законі передбачається, що уряд має оновити перелік захворювань, які визначають непридатність до служби. На це є 3 місяці. Крім цього, врахуйте, що разом з цим набув чинності і закон про мобілізацію. Він зобов'язав чоловіків у віці від 18 до 60 років, які отримали інвалідність другої або третьої групи після 24 лютого 2022 року, також пройти повторне ВЛК. Виключення лише для військових. Закону про мобілізацію ми також присвячували окрему розповідь. Її також можете знайти у нас на каналі. Тому не буду зупинятися докладно. Поїхали далі. Отже, давайте розберемося конкретно, що буде з військовозобов'язаними після повторної ВЛК. Якщо їх визнають непридатними, то вони будуть виключені з військового обліку, а от придатні мають готуватися до проходження служби. Особи з інвалідністю також будуть змушені пройти медичний огляд, але служити у війську вони зможуть лише добровільно. Так що черги на ВЛК будуть однозначно. Йдемо далі.
Передбачається, що військово-лікарська комісія повинна дати лише два висновки – придатний або непридатний. Але є нюанси, наприклад, статус тимчасово непридатний. Це коли військовозобов'язаний проходить лікування. Якщо людину визнають непридатною, комісія має виключити особу з військового обліку або відправити на повторну ВЛК через півроку або рік. Щодо придатності тут варіантів більше. Придатність ділиться на чотири категорії: повністю придатний, придатний до служби у військовому виші, ТЦК і СП чи в частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатний до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперацій, підрозділах спецпризначення, а ще придатний за окремими спеціальностями. Наприклад, сюди відносяться кандидати на вступ до військових вишів і нарешті придатний для виконання специфічних завдань. Бувають і такі. Точніших критеріїв, які визначають той чи інший статус військовозобов'язаного, поки немає, бо вони лише розробляються і мають з'явитися не раніше серпня, після того, як їх приведуть у відповідність до нового закону Міноборони України. А до цього часу у ВЛК немає правового підґрунтя, щоб діяти за нормами закону, в якому йдеться про скасування статусу обмежено придатний. Обмежено придатних багато. Це ті, хто мають певні захворювання, а також ті, хто отримав, наприклад, поранення. Як тепер бути з ними? Чи усіх обмежено придатних тепер визнають придатними? А як бути обмежено придатним, які служать? Нововведення і них також стосується. Обмежена придатність була різною. Наприклад, є непридатні до проходження військової служби у мирний час, але обмежено придатні у військовий. Це, зокрема, стосується людей, які мають рак без симптомів.
Військові частини порушували це питання. Людей або нікуди переводити, або процедура ускладнена і вони мертвим грузом сиділи десь. Командири могли з порушенням залучати їх до функцій, які їм не можна виконувати, або виводити їх поза штат, якщо відповідної посади для них не знаходили. Коли військових виводять поза штат, вони отримують приблизно 600 гривень зарплати на місяць.
Випадки щодо військових зі статусом обмежено придатний бувають різні. До прикладу, військовослужбовці, які мають певні захворювання, не можуть проходити службу в підрозділах спецпризначення, але можуть виконувати завдання у складі, наприклад, підрозділу забезпечення. Ось які випадки бувають.
Військовослужбовець мав хронічний вірусний гепатит, який ніяк себе не проявляв. Чоловік служив у ремонтній роті.
Під час отримання документів на проходження ВЛК запитував мене, чому я не можу далі виконувати свою роботу. Я цим займаюся вже 20 років. Чому виникає питання стосовно моєї придатності до подальшого проходження служби? Я готовий і можу якісно служити далі, незважаючи на ті діагнози, які мені встановлені.
Скасування обмеженої придатності може наробити галасу у військах. Так вважають деякі юристи. Ми і зараз спостерігаємо ажіотаж біля ТЦК. Додаткове навантаження впаде і на командирів частин, а також співробітників ТЦК, які будуть зобов'язані в примусовому порядку направляти всіх обмежено придатних на повторну ВЛК. Ситуацію може пом'якшити хіба що введення електронного реєстру захисників. Про резерв, його плюси і мінуси дивіться в одному з моїх останніх матеріалів. Особисто у мене виникає питання, що змінює принципово це нововведення? Для цього довелося пошукати відповіді у юристів, бо ж купа нюансів.
На мою думку, це покращення, бо раніше статус обмежено придатний був незрозумілим. Не було роз'яснення, які роботи людина може виконувати, в чому обмеження. Тепер є чітке розуміння, де ти маєш служити, якщо ти придатний до служби саме в ТЦК чи у військово-навчальних закладах.
Коли саме йти на перекомісію, справа кожного, але варто пам'ятати, що людину, яка взагалі не пройде повторну ВЛК, чекає штраф від 17,5 тисяч до 25 тисяч гривень. І тут, до речі, закон однаковий для обмежено придатних як для тих, що в Україні, і для тих, що за кордоном. Тобто навіть якщо ви оновили дані за кордоном, про те, як це зробити, я теж детально вже розповідав, обмежено придатним за кордоном все одно доведеться проходити ВЛК в Україні. А от кого точно не братимуть на службу, цей перелік затверджений у серпні минулого року. Відомо, що це ті чоловіки, які мають пухлинні утворювання, хвороби кровообігу і органів дихання, травлення, ока, вуха, ті, хто мають проблеми з ендокринною системою, хвороби шкіри, кістково-м'язової, сечостатевої, нервової систем, а також розлади психіки. Але хто ж тепер буде мати статус придатного? З якими хворобами забиратимуть до війська? Мобілізувати можуть із вилікованим туберкульозом і гепатитом усіх форм, але з незначними порушеннями функцій і навіть із безсимптомним ВІЛ. Але весь перелік я спеціально наводити не буду. Він величезний, кілька тисяч діагнозів. Якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я його опублікую. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!